Вітаю. Сьогодні у нас 29 липня. Погода така, як бачите, в лісі можна сказати ще ніч. Просто дуже-дуже хмуро. Так, на полянах, на полі. Видно, а в лісі хмуро дуже. Таке навесло. Можливо буде падати дощ, ну вже як буде. Іду сьогодні подивитися свої грибні місця, що там є. Погода така дощова вчора, позавчора падали дощі. Все мокро. То хочу... Перевірити свої грибні місця, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ага. Отакі От для початку нам попадає. Чудовий. Хмуро в лісі темно. Ота він. Не ден тут. Ось таки. Поки обчищав, он бачуто це ще один є. Е. Чудові. Так одразу і е не помітно Ой, ти колобок. О там далі ще бачу. О. Окей. Такий у нас сьогодні початок. Трохи то, що темнувато в лісі, але вже цим нічого не вдієш. Йдемо далі. О, такий, вже спілий, але ще добрий. є ще один. then. Оце ще ось тут не така пара. Ось такий прихований. О, цього здалеку побачив. На такі високі ніжки. Такий гриб, але молодий і великий, чудовий такий. Ух. Йдемо далі. Найк так біля мене на повідку. Так краще. І для нього, і для мене поки що. Да, Найк. Далі, далі підеш. О, є тут. Ось такі два. Я коли побачив і не одразу зрозумів. А тут ми трошки заважали гілки рости. Ух, яка нога, що це? О! Такий здоровий! Ну я вам скажу тут Тут біля кілограма. Такий величезний. Уже спілий, но ще й не, не геть старий. Добрий. Ух, який здоровий. А, то є? є ще один тут. О. Угу. Молодий. Хух. Такий здоровий. То так давно не попадав, такий велетень. І як бачите, бо то шапочка відламалась. Чистий. Такий здоровий. Такий. Ну, то есть ещё один. je Довий попадає білюнький. вони просто, як би сказати, за ніч виросли. О, там є меншенький підростає, але він не, не росте. Такий як бочка, Ух. товстенький такий. Осе під ялинку. Такий класний. Чудовий. Йдемо далі. Лише сказав, йдемо далі. А то тонькось тут. Ой, як. Лежаче росте. Ха. Такий цікавий. Такий ріс лежить. О, який. О який. Ох, камецна нога. Та що то тут такий гриб? Просто як бачите, гриб великий. Молодий. Дуже люблю такі збирати. Класний. Хто тут виглядує? Mm -hmm. Mm -hmm. Така цікава форма. Так аріс. Добрий. Йдемо далі. Mm -hmm. Колобочок. Є тут. Дву mm -hmm. вкупі. Сімейка. Тут маленький виглядає, ну він не росте. Ще є, ще є більшенький. От такий. Я так два кроки ступив, а тут така сімейка. О. які чудові! Люблю так гриби збирати, коли вони не переросли, приходиш вчасно, що і гриби не маленькі, ну і вже не пере, і не переросли, що дуже великі. А якраз гриби повиростали, і як бачите, гриби великі і молоді, біленькі, таких файна така сім'я. Чудові.

Білосніжний. Ідемо далі. О. Какий файний. Чудовий. Цього найги зачепив. Я навіть побачив. О, той шапочка відламалась.

zahovaný dobro idemo dalje. Taki troškovi slamaki oberezli, bilenki. Taki už pili, ali šid, ateš jedan. Чудовий, там бачу ще одного. Колобочок. Не лише один, то ще один тут. Ой Ойкий. Та що тут така каміцна нога. Клас! Чудесні такі гриби. Ой, який великий і молодий, чудовий. В лісі просто ніч паде дрібний дощик. І більше на повітку але так спокійніше буде для мене та й для тебе риби є бо я тепер зайшов такий більш хвойний ліс молодий рибочки попадають і тут як бачимо є Це просто казковий грип. Такий та що? У Майк розділи радість. Такий гриб чудесний просто! Великий молодий. Йдемо далі. Я так недалеко прийшов, а тут який нам попадає. Mm. Та що? А подивіться, що за гриб? То це такі два гриби. Ух. Дуже моцна нога така. Класний. Ойкій. А там козарів просто косою коси. Як виділяється на фоні темного лісу. Чудовий. Біленький. Тут є манюня, але він не підростає. Колобочок. бочок. Біленький такий. А, то ще тут є. Ось виглядає. Тут манюня. О, там який. Вон, це вже такий спілий, але ще такий виглядає. Ну, подивлюся до нього. Виглядає добрий. Це... Це справжній великий. О! Там є ще під листочками новий ну, найлишається. О. Ну і такий ще доста молодий, але гриб дуже великий. М -м, краса така. О, то є ще... О, такий більш спілий. ale się dobrej no tam sieje ale to jest ja już bać oni perysterii najzałyszajce no, tak młody dęki byle lęki no tutaj sieje Тут дубовичок. Він собі росте. Добре, що дощик. А таке лише дріботит. Дрібненький такий. який тут ще файний є. Білосніжний. біленький більше в землі був а там ще який уже перестарів. такі більш спіли що найку занюхав гриба ага. should i А як сьогодні більше на повідку, ну Це таке буває, що сьогодні він так розійшовся, Походив, я подивився по своїх рибних місцях. І є у нас сьогодні такий чудовий результат, такий кульок. Є, що нести. Я просто вже, то ще можна було збирати, але я по вазі чую, що мені достать, щоб це донести. Гриби є, але переважно у дубовому лісі і буковий грабена такий мішаний. У хвойному лісі гриби є, але поодинокі. Рідко зустрічаються, треба більше походити. Хто ходить до лісу, щоб мали таке на увазі. Ну, Принаймні так у нас. Ну, а так взагалому є, є файні гриби. Вам дякую, що зі мною за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі. Бережіть природу!